Помада – це, мабуть, один з найпопулярніших інструментів жіночої краси. Часи змінюються, змінюються технології, а помада і досі залишається популярною. На жаль, незмінний і головний її недолік – помада залишає відбитки на всьому, до чого торкаються губи.
Стійкою нашу помаду зробить невеличкий секретик. Нам знадобиться тонка серветка та пудра.
Прикладаємо серветку до губ і пальцем робимо у ній невеликий отвір. Тепер інтенсивно наносимо пудру на нафарбовані губи через серветку. Тепер обережно знімаємо серветку.
І вуаля! Тепер ця помада стала стійкою. Перевіримо.
Мікрочастки пудри вкривають помаду тонким невидимим шаром, що робить її стійкою. Геніальні рішення поряд.
Помада, що не залишає слідів, це просто.